Грали ми, скажімо так, позиційно першим номером. Команда сіла в захист і старалися грати на контратаках. Ми добре, що забили швидкий гол, в принципі, контролювали гру, тільки потрібно було ще один гол забити, я думаю, вже бо питань не було, але хлопці молодці, грали до кінця. Пропустивши гол, нічого не сталося страшного, всі один за одного, один одного підтримали і здобули позитивний результат.
Ви почали реагувати замінами і, по суті, вгадали Панченко, який вийшов, став таким е, джокером сьогодні.
Так, добре, що є люди, які виходять на заміни і підсилюють нас, скажімо так, всі основна обойма, всі хлопці є в основній обоймі, і ми розраховуємо на кожного з них, і кожен може вийти підсилити. Добре, що Панченко сьогодні вийшло, він вийшов, забив гол, це його робота, він центральний нападаючий. Справився з тим, молодець.
Е, Команда е, «Зорі» в другому таймі досить так агресивно розпочала е, гру. Е, Чи очікували ви так, що будуть грати?
Ну, звичайно, їм потрібно було відігруватися. Ми, звичайно, очікували, що десь буде Зоря намагатися пресингувати нас, ну, але нічого не помінялося. Ми так само грали за рахунок довгих передач, вибігали в контратаки. Ну, можливо, нам менше вийшла позиційна гра, але будемо працювати над тим. Я думаю, що ми цей показник покращимо в наступних іграх він буде краще.
Що ви сказали Гареті, який припустився помилки?
Ну, тільки що вся команда, я подякую йому за гру, сказав партнерам його підтримати, ми всі йому поаплодували, тому що кожен гравець помиляється. Він на останньому рубежі, його помилка ну, виявилась ключовою, ну, він пропустили гол, нічого страшного нема. Підтримали хлопці його, тому що в майбутньому ще хтось може помилитися. Головне, щоб був колектив, який буде боєздатний боротися за чемпіонство.
Можна сказати, що сьогодні е, перемога була на характер, за рахунок характеру.
Так, можна сказати, це звичайно. Перше, це характер, хлопці проявили його і заслужено перемогли.